Ця швидка сьогодні виїжджає в Миколаївську область, в Березнегуватську районну лікарню, від якої ми отримали нещодавно запит на потребу в хорошому реанімобілі. Громадська організація "Зручна громада" за підтримки наших прекрасних партнерів з Іспанії UnimosFronteras підготували дану швидку. Наші партнери з Німеччини люб'язно забезпечили нас всіма необхідними медикаментами. Тому сьогодні з Богом ця швидка вирушає в Березнегувате для того, щоб рятувати людське життя. Дякую.
Щиро вдячний волонтерам, представникам благодійних фондів за наданий автомобіль нашій Березнегуватській центральній районній лікарні. На сьогоднішній день даний автомобіль є найнеобхіднішим джерелом доставки хворих, поранених до місця надання їм допомоги.
Дякуємо всім за допомогу. Це надасть можливість транспортувати дітей, породіль до найближчого закладу, до якого в нас 40 кілометрів. Також дасть можливість проводити якісну діагностику пацієнтам з хронічними хворобами, з інсультами, інфарктами.
Щира велика подяка від себе особисто і від імені жителів громади. Дякуємо вам.